Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот шістнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на дев'яте лютого окупанти завдали ударів безпілотниками по цивільній інфраструктурі Зміївської громади на Харківщині. Унаслідок цього виникла пожежа в будівлі готелю та на літньому майданчику ресторану. Постраждав охоронець, йому надали медичну допомогу на місці.
Загалом ворог завдав тринадцять ракетних та шістдесят шість авіаційних ударів, здійснив дев'яносто шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких є і діти. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.